Доброго дня! ТВі вітає всіх зі святами і розпочинає інформаційний тиждень. Я Юлія Куценко з найважливішими подіями в Україні та в світі на цей момент. Спокій йому тільки сниться. Микола Азаров летить до Москви після Дня Незалежності домовлятися про митне примирення. Переслідування за зображення з цяткою на лобі. Міліція звинуватила ще одного активіста. У Лондоні вирує карнавал у Ноттінг-Хіллі. Два мільйони глядачів насолоджуються останніми днями літа. За всяке діло берись вміло, а головне – завзято. І хоча сьогодні більшість українців відпочиває, прем'єр-міністр Микола Азаров невтомно працює. Він вилетів до Москви з робочим візитом. За повідомленням Інтерфаксу, буде обговорювати поточні питання економічних відносин між Росією та Україною. Зокрема, останні проблеми українських товарів на російських митницях. Яких результатів від переговорів можна очікувати, розбиралася Наталка Віта Прокопчук. Віто, слухаємо тебе.
Доброго дня, Юлю. Так звана торговельна війна нависла над Україною та іншими державами, що мають до цього будь-яке відношення, такою різнокольоровою, різнобарвною хмарою. І, власне, тепер всі думають, гадають, що ж ці барви означають. І тому, власне, Микола Азаров також, напевно, ці барви розгадує. І сьогодні він вихідний свій проведе із Дмитром Медведєвим в Москві. І, напевно, що розраховує обговорити в Москві майбутню співпрацю на випадок вступу України до так званої вільної торгівлі Є С та ситуацію на митниці. Головною метою Азарова буде переконати східного сусіда не тиснути на український експорт у разі підписання Україною в листопаді угоди про асоціацію з Євросоюзом. У Москві попереджують, що у разі посилення євроінтеграції України буде ускладнений шлях на традиційні ринки збуту Росії, Білорусі та Казахстану. Власне, хочу сказати, що пан Азаров зазначає, що торговельну війну, торговельної війни немає і бути про це не може. Мови про це не може бути, адже це, звичайно, засоби масової інформації, власне, розпіарили і роздули цю ситуацію.
Средства массовой информации вот эту тему якобы существующего конфликта, ну, скажем, преувеличивают. Да, есть проблемы, но не следует вот сейчас эти проблемы искусственно раздувать и искусственно преувеличивать.
А от професор Вищої школи економіки в Москві вважає інакше. Олексій Партонський думає інакше, що на сайті СОТ фахівець зазначає, навіть заборони впровадження у дві тисячі шостому році не ввезення вин, соків і мінеральних водів Грузії та Молдови не може порівняти з нинішньою російсько-українською торговельною війною. Зазначає, це вигідно самому Путіну, який хоче реабілітуватися за багаторічне перебування на своїй посаді. Колего.
Віто, а що говорять експерти? Загалом у Миколи Азарова багато шансів схилити на свій бік російську сторону? Тим більше, що останніми днями Європейський Союз чітко заявляв, що підтримує Україну у цьому митному і загалом торгівельних конфліктах з Росією.
Ну, власне, експерти зазначають, що як і в політичному, так і економічному тлі це буде досить напружена ситуація, тому які, яких подій чекати, ми поки що наразі очікуємо.
Дякую, Віто. Це була Віта Прокопчук про складнощі московського візиту Миколи Азарова. Україну з офіційним візитом відвідує делегація Міністерства закордонних справ Японії. Наразі у головному дипломатичному відомстві країни перебувають, відбуваються переговори щодо співпраці між нашою державою та країною сонця, яка сходить. Наш журналіст Сергій Петренко готовий розказати, про що саме домовляються Леонід Кожара та міністр закордонних справ Японії Фуміо Кісіда. Сергію, слухаємо тебе.
Ми вітання, Юлію. Під час переговорів офіційних делегацій М З С України та Японії під головуванням міністра закордонних справ України Кожари та його е, японського колеги Кісіди були насамперед обговорені питання навколишнього середовища на Чорнобильській А Е С та станції Фукусіма один. Як стало відомо, вже наступного року японська сторона має запустити сім міні-супутників в космос, за допомогою датчиків яких визначатиметься власне рівень забрудненості на атомних станціях. Експерти кажуть, що це дозволить насамперед визначати ефективно рівень забруднення та розповсюдження небезпечних радіоактивних речовин. Власне, це і стало чи не ключовим питанням у переговорах двох очільників М З С. Крім того, японці побували на Чорнобильській атомній електростанції, де переймали український досвід для подолання наслідків на Фукусімі. І крім цього, між на перемовинах двох очільників М З С Кожари та Кісіди обговорювалося питання глобального партнерства, двосторонньої торгівлі, яка наразі тільки зростає, а також інвестиційна співпраця. Це все. Студія.
Дякую, Сергію. Скажи, будь ласка, а чи не вважають японці, що наші технології занадто устарілі в ядерній безпеці? Чи вони цілком задоволені ними?
А, ну, поки що про це важко говорити, ще й досі тривають переговори, триватиме буквально за півгодини і прес-конференція, і про це я зможу сказати більш конкретно і предметно вже в наступних наших випусках. Студія.
Дякую, Сергію, дуже. Сергій Петренко перебуває біля Міністерства закордонних справ і відслідковує перебіг візиту делегації Міністерства закордонних справ Японії до Києва.
За вісім футболок та банери з простреленим Януковичем відкрили кримінальне провадження. Координатору руху «Фронт УПА» Андрію Подільському інкримінують розповсюдження товарів, які пропагують культ насильства та жорстокості. Подробиці дізнавалась Наталка Комарницька. Наталю, тобі слово.
Вітаю, Юлю. Не хочеться у свята говорити про погане, але маємо, що маємо. Міліція відкрила кримінальне провадження щодо активіста Андрія Подільського, в якого були вилучені футболки з портретом Віктора Януковича з червоною цяткою на лобі. Провадження порушене за статті, першою статтею, за першою частиною статті триста Кримінального кодексу ввезення, виготовлення або розповсюдження творів, що пропагують культ насильства та жорстокості. Ми зв'язалися з Андрієм телефоном і можемо послухати, що він нам розповів.
Коли я вийшов з автомобіля біля свого будинку в місті Франківську, наблизились двоє міліціонерів в цивільному, представили посвідчення і заборонили користуватися телефоном спочатку. У мене було вилучено футболки, вісім футболок білого кольору, як записано в протоколі, два диски з патріотичними фільмами і піснями.
Президент із червоною цяткою на лобі за останній тиждень з'являється вже не вперше. двадцять четвертого серпня під час мітингу до Дня Незалежності активісти роз... відкрили великий банер з простреленим Януковичем, але майже відразу на активістів, які його розгорнули, накинулася міліція.
Що ви собі дозволяєте? Що ви собі дозволяєте? Що таке? Що ви собі дозволяєте? Що? Що?
Юлю?
А, Наталко, скажи, будь ласка, яке покарання може загрожувати ось цьому конкретному активісту, якщо його все ж таки визнають винним?
Стаття за пропаганду насильства та поширення жорстокості, яку інкримінують Андрію, передбачає або шість місяців арешту, або три е, обмеження волі строком до трьох років.
Дякую, Наталко. Це була Наталя Комарницька про переслідування активістів, які активно і жорстко виступають проти політики президента Віктора Януковича. І остання легка розважальна новина, щоб ви не надто сумували. На фінішній прямій найбільший у Європі карнавал у Ноттінг-Хіллі. Триває він усього лише два дні. Але за ці сорок вісім годин взяти участь у святі карибської культури, їжі, музику і танці з'їжджається понад два мільйони людей. Історія карнавалу бере початок ще сімдесят років тому, коли мігранти з країн Карибського басейну влаштовували невеличкі ностальгійні вечірки у столичному районі Ноттінг-Хілл, де вони переважно і жили. Згодом все набуло карнавальних масштабів з маскарадами та вуличними танцями. Зараз же карнавали Ноттінг-Хілл об'єднують усі афрокарибські громади Лондона, до яких радо приєднуються і ті британці, які зроду не були на Карибах. Це всі новини з України та світу на цей час. А про новини з інтернету вам розкаже Філіп Бойко у своїй рубриці «Базар ай ті». Залишайтеся з нами, до зустрічі.